Трамп знову стане президентом, Голлівуд горітиме, а роботи повстануть проти людства. Це все про передбачення з мультсеріалу «Сімпсони». Хто не знає, це найдовший мультсеріал в історії кінематографа. Вже тридцять шість років мультфільми виходять в ефір з новими серіями. І часто в цих серіях сценаристам вдається вгадати майбутнє. Принаймні так стверджують фанати цього серіалу. Що реально передбачили сценаристи, а що просто вигадка, та які передбачування були у мультфільмі про ядерну війну в світі, це вже дізналися наші журналісти.
Це кадри палаючого Спрінгфілда з мультсеріалу «Сімпсони». Горять будинки і ліси. А це вже реальна пожежа у Лос-Анджелесі в Каліфорнії, що сталася торік у грудні. Картинка майже ідентична, наче змальована з мультику. А тут Ліза Сімпсон в образі Камали Гарріс обговорює економічний стан США, що залишив Трамп після свого правління. Режисери цією сценою ніби натякають на ймовірну участь політика у президентських перегонах. І не помиляються.
Майже все збувається, тому що, скоріш за все, от в цьому і є феномен. А найбільше мене вразило, якщо чесно, це ось така фотка, теж е, скріншот. І тут можна зрозуміти, що а це було десять років тому.
Костюм Лізи Сімпсон і дійсно нагадує той, в якому була віце-президентка Гарріс. Сімпсони ніби передбачають майбутнє – епідемії, стихійні лиха, розвиток ШІ, смарт-годинники і навіть пророкують, що автівки літатимуть. І ті таки полетіли у Японії цьогоріч. Мультсеріал налічує тридцять шість сезонів і понад сімсот п'ятдесят серій. З них близько тридцяти п'яти прогнозів справдилися, підрахували прихильники. То що це – містика чи плани глобалістів?
Сценаристи правильно відчувають е, хід подій світових, як фантазію. І вони створюють те ж саме, от просто свою фантазію у е, матеріальні сценарні там ситуації привертають. Е, тому що ну, майже все вже, як казали розумні люди, вже було. Тільки в іншій інтерпретації, в інші часи.
Ніякої конспірології, кажуть і нейропсихологи. Секрет у професійності сценаристів, вони просто вдало підлаштовують епізоди під сучасний лад, актуалізують потреби глядачів, міксують їх і занадто перебільшують.
Це просто про тримання руку на пульсі та відчування, знаєте, таких актуальних питань суспільства. Виходить такий парадокс, що там Сімпсони передбачили те, Сімпсони передбачили все. Ось, але насправді це виключно, скажімо так, небажання мозку розбиратися в якихось деталях і отримувати такий швидкий дофамін серотоніном від усвідомлення того, що щось таке було.
Блогери і критики теж намагаються розгадати феномен популярності Сімпсонів, аналізують відео та розвінчують міфи.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в одній з серій Мардж передає Барту журнал «Допитливий Джордж та вірус Еболи». Нещодавно це помітив ютуб-блогер і почав волати про чергове передбачення від Сімпсонів. Але Ебола не з'явилась у чотирнадцятому. Спалахи вірусу фіксували ще у шістдесятих роках у Африці. Тож це просто згадка вірусу у серії. Все, ніяке не передбачення.
Так само фейком назвали передбачення Сімпсонів про пожежу у соборі Паризької Богоматері. Користувачі з мережі домалювали полум'я на кадрах мультсеріалу і почали видавати їх за передбачення героїв мультфільму. Та викрили це швидко. Схоже, самі ж прихильники не хочуть вірити в те, що не все можуть передбачити Сімпсони. У той час, як сценаристи мультсеріалу про прогнози Сімпсонів говорять математичним розрахунком. Загадково відповідають, мовляв, якщо зняти таку кількість епізодів, якісь із них наймовірніше перетнуться з реальністю.
We know like the past.
Ми знаємо минуле, тож якщо ви дійсно вивчите те, що було, ви зможете дійсно добре розбиратися в тому, що відбувається.
So if you study that, you can really get a good handle on what, and then you just always think, well, what's the worst that could happen?
А потім ви просто завжди думаєте, що найгірше може трапитися, і робите з цього висновки.
And uh, infer what you will from that American presidential politics.
У найстрашніші прогнози Сімпсонів актори вірити не хочуть. Тож кажуть, добре, що не всі їх передбачення збуваються.
Обіцяли п'ятого травня минулого року ядерну війну. Слава Богу, що не справдилося.
Моторошно? Мардж, скоро почнеться апокаліпсис. Може, не завтра, може, ніколи, але почнеться. І скоро.
Сімпсони визнали найдовшим мультсеріалом в історії кінематографа. Завдяки своїм прогнозам він став ще й найобговорюванішим і найвідомішим шоу в історії телебачення.